Йо.
Майо.
Звук досі не дуже.
Дуже не дуже.
Випуск на минулому тижні ми не випустили.
Скоро сесія.
І ще мій запис набрав 20 лайків, я обіцяв побритись, тому. А тепер погнали, я побриюсь.
Да, пошли, побриємося нормально. Бо це.
На жаль, сталася прикра ситуація. Віталій дуже захворів, він вимушений був поїхати з міста, але в нього залишився ключ від студії, а вчора ми все не відсняли, тому сьогодні завдяки нашому товаришу Дєдову Денису ми будемо знімати новини тут. 25 квітня пройшла школа органів студентського самоврядування. Про неї ми вже багато розповідали, просто скажу, що переможцями стали...
Переможці раді, вони нагороджені.
Переможцями стали
Даша Резвіцова,
факультет обліку та фінансів, Яровий Ілля та Максим Худолій. І дуже приємно, що ці два хлопці із факультету інженерно-технологічного.
А студент інженерно-технологічного факультету Дмитро Микуца став чемпіоном світу по боям без правил.
23 квітня пройшов конкурс міста Містер навчально-наукового аграрно-інженерного інституту. Переможцями стали Бредун Євгенія та Владислав.
Владислав!
Денис.
Да, я був в Копері, там нема буккросінга.
А насправді там є буккросінг, але першими він з'явився в Полтавській державній аграрній академії. Я вам уже про це розповідав, і от де він знаходиться. 14 травня нарешті відбудеться останній етап конкурсу міста Містер Інституту. А як готуються наші учасники, дивіться.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap If you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
Что? Мы готовимся. Видите, как мы интенсивно готовимся? Каждый день у нас репетиции по 2 часа. Все.
Хвилююся перед цим містером академії. Я дуже зайнятий підготовкою до нього.
Мені дуже подобаються наші репетиції. Вони такі веселі, вони такі веселі. І я прям не дождуся нашого виступу, щоб вже нарешті це все закінчилось.
Доброго дня! Сьогодні мене примусили прийняти участь у студентському кошику Йо-Майо. Тож саме зараз ми будемо тестувати їдальню в студентському санаторії профілакторію. Ходімо. Щойно ми протестували студентську їдальню в санаторії профілакторії, і що я можу вам сказати? На 15 гривень ви зможете придбати котлету з м'яса, картошку, що приємно здивувало, вона не синього кольору, вона не холодна і вона не просто товчена, але вона тушена. Також салат з капусти з майонезом з ковбасою та чай. До речі, якщо придбати чай без цукру, то він буде коштувати на 45 копійок дешевше. Після проведеного тесту Йо-Майо можу рекомендувати вам студентську їдальню санаторія профілакторія.
Ну а на сьогодні це все. Підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости.
І не забувайте про скриньку довіри.
Ну а спонсором сьогоднішнього випуску були Дедов Brothers Production. Дякуємо їм за цей ширік. Продовжуємо.
Не забувайте про скриньку довіри. А оскільки мене не взяли в команду, Йо-Майо продовжує набір, тому не втрачай свій шанс.
Алло, мам, я буду в клуб. Мам. Клуб.
Йо!
Майо!